Ось такий пожежний автомобіль поповнив парк Печеніжинської місцевої пожежної команди. Тепер тут є 4 автівки. Польська гміна Барцяни передала автостар і повністю його укомплектувала, каже керівник рятувальників.
Дуже раді цим подарунком, і я думаю, що майбутнє стане в пригоді, бо в нас є наша техніка, ну а це та європейська, я думаю, що буде краще гасіння пожежі.
Це не перший подарунок від поляків місцевим рятувальникам. Вони вже отримали пожежні рукави та освітлювальні маячки, які допомагають працювати у темряві. Тепер автівка стане в нагоді пожежним. Минулого тижня до громади приїхало ще й легкове авто. Його планують задіяти для потреб соціальних служб громади, каже її очільник.
Дана автівка буде допомагати нашому волонтерському центру і одночасно буде слугувати в службі дітей та соціальних службах для допомоги внутрішньо переміщених особам, для роздачі гуманітарної допомоги. Я дуже вдячний війту гміни Марті Камінській.
Очільник громади певен, що дружні стосунки між українською та польською громадами триватимуть і надалі.
Працівниками селищної ради, секретарем ми відвідали нашу дружню гміну. Якраз минає в цьому році 10 років з підписання угоди між гміною Барцяни і Печеніжинською селищною радою.
А автівка із Польщі вже встигла разом із волонтерами побувати у Запоріжжі. Надалі слугуватиме громаді. З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».